Керівництво України провело зустріч із конгресменами Ліндсі Гремом, Річардом Блюменталем та Шелдоном Вайтхаузом.
И плевать им на наши С-500.
Відбувся конструктивний обмін думками щодо подальших кроків, які могли б сприяти посиленню підтримки України з боку Конгресу Сполучених Штатів. В той же час американські сенатори не приховували свого обурення тим, що деякі західні країни досі не розпочали постачання для Збройних сил України західних танків. Особливо емоційно висловився сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем. Щоб вигнати росіян, українській армії потрібні танки. Я вже втомився від цього шоу, яке супроводжується розмовами про те, хто буде їх постачати та коли їх будуть постачати. Путін намагається перемалювати карту Європи силою, тому світовий порядок поставлено на шальки терезів, заявив Грем. Він підкреслив, що підтримує як передачу Збройним силам України німецьких танків «Леопард», так і американських «Абрамсів». Німці, відправте танки Україні, бо вона потребує їх. У ваших національних інтересах програш Путіна у війні проти України. Адміністрація Байдена, передайте американські танки, щоб інші наслідували ваш приклад, заявив Грем.
Ну, на відомій ділянці між зрадою та перемогою відносно леопардів других боротьба триває. Ну, так, Рамштайн не приніс, скажімо так, головного, для чого, напевно, все збиралися міністри, тому що, ну, певною темою 100% було саме надання Україні танків. І від Берліна, насправді, ну, навіть не те, щоб просили від нього, від самої Німеччини танки «Леопард 2», все, що потрібно було від Берліна, насправді, от за програмою мінімум, це просто надання дозволу на реекспорт танків «Леопард 2» від інших країн. Ну, тому що є певні міжнародні угоди щодо експорту озброєння і правила щодо реекспорту. Тобто, коли країна, яка закупила цю техніку, передає її третій країні. Тобто, Польща, наприклад, хоче передати «Леопард 2», а «Леопард 2» були придбані чи отримані від Німеччини, і тому необхідна згода Берліна. Чому Берлін не дав згоду, скажімо так, навіть на реекспорт, ну, питання відкрите. Можливо, там якісь внутрішні пертурбації, можливо, це певний торг, який йде паралельно, тому що треба розуміти, що всі оборонні промисловості, вся обороноздатність країн НАТО, вона тісно пов'язана одна з одною. І там Берлін може витребувати, наприклад, певного там іншого, певних речей, які, наприклад, йому потрібні від США одночасно. Там була історія про те, от, яка вже не підтверджена, мовляв, спочатку дайте Абрамси, потім леопарди будуть. У будь-якому випадку зараз боротьба триває. Те, що українці будуть проходити вже навчання на танках «Леопард-2», це доволі непогано, тому що дійсно це навчання може тривати там декілька тижнів, до місяця, наприклад. І за цей місяць буде вже прийнято остаточне рішення щодо передачі танків, буде зрозуміло, які саме танки будуть передаватися, тому що коли ми говоримо про Леопард 2 треба вкрай уважно дивитися на ті от буковки, які йдуть після назви, там А4 може бути, А5, А6, ну на А7 ми, скоріш за все, не вийдемо, але от різниця між А4 та А6 доволі значна, і мова йде про те, що там навіть різна гармата стоїть. І вони уніфіковані, але у А6 гармата довша. І кращий рівень захисту, і краща система управління вогнем. А четвертий – це те, що відповідає рівню 90-х років. І, скажімо так, скоріш за все, все ж таки до України буде надаватися А4. І тут питання, вони будуть надаватися зі строю Збройних сил певних країн-донорів або буде передаватися зі зберігання. Тому що як тільки танки передаються зі зберігання, треба цілком, ну, просто розуміти, це не відмазка, як говорять, це от реальність. Танк, який знаходиться на зберіганні, він вже, скоріш за все, розукомплектований. Там може не бути двигуна, там може не бути гармати, навіть там може не бути прицілів, я не говорю про радіостанції. Там вже немає нічого, і Україна все проходила, коли у 14-му, 15-му, 16-му роках і далі навіть підіймала якраз танки, які знаходились на зберіганні. І це означало те, що весь танк просто перебирається, він розбирається до стадії просто бронекорпус, який ще й потребує додаткової обробки, і після цього збирається заново. Причому ті деталі, які вже вийшли з ладу, вони просто замінюються. І бували такі випадки, коли просто ремонтувати було, ну, немає вже що, і просто замінювали весь агрегат в цілому. Тобто це процес, який дійсно, якщо ми говоримо про танки, які будуть передаватися з консервації, може тривати там далеко не один місяць, скажімо так, а насправді там строки можуть бути з огляду на повідомлення від очільника Rheinmetall, тобто компанії, яка є субпідрядником КВМ, виробника танків «Леопард-2», про те, що відновлення танків може цілком тривати понад одного року до року.
До 24-го року, да, ми про це почули, але все ж таки, да, це не відміняє взагалі питання дозволу, да, те, що ми очікуємо від Німеччини, так, окей, якщо вас це затримує, да, підготовка ваших танків аж до 24-го, просто не заважаєте нашим іншим партнерам з вашими танками, там, ними поділитися. Все, про що йдеться. Пане Олеже, давайте все ж таки, давайте про загальний перелік того, що ми отримуємо вже як результат зустрічі в Рамштайні останньої. Ви знаєте, напередодні вже ширився пабликами, да, от такий перелік про те, що надасть Рамштайн Україні, але мені здається, що це була якась там така утка від російських пабліків і воєнкорів. Я не знаю, наскільки це відповідає тому, що ми врешті-решт отримаємо. Як зараз виглядає загальна картинка нового озброєння, яке ми отримали?
Ну, знову таки, якщо ми говоримо про те озброєння, яке буде передаватись, то, по-перше, не все було оголошено. По-друге, є так званий, ну, підсумково можливий виступ Ллойда та Марк Міллі, тобто міністра оборони США та начальника об'єднаних штабів. Там не був зачитаний весь перелік, ну це очевидно, тому що там навіть було акцентовано, ну, по-перше, було видно, що вони самі, ну, можливо, подавлені рішенням Берліна, тобто була така певна розгубленість, і там взагалі було питання від журналіста на кшталт, а чи зберігає взагалі ще Берлін лідерство у Європі? Але якщо ми говоримо про перелік озброєння, то тут треба дивитися на те, що дійсно пішов певний злам і позитивний у вигляді того, що Україна почала отримувати бронетехніку і артилерію вже бригадними комплектами насправді. Тобто, ну, умовно, от візьмемо останні засічені передачі озброєння від США. Там 109 Бредлі. Чому така цифра, така дивна навіть цифра 109, не 100, там не 110, 109. А справа в тому, що саме ця кількість, вона є штатною чисельністю БМП у механізованому бригаді Збройних сил України, яка має 3 механізовані батальйони. Тобто це рівна та кількість, яка необхідна на озброєння 3 батальйонів механізованої бригади. Враховуючи ту артилерію, яку передають, там цілком це дозволяє створити артилерійський полк у цій бригаді. Враховуючи, і це лише Бредлі та певні види артилерії. Там передали Авенджер, вони одразу можуть йти у цей же саму бригаду у вигляді наповнення для зенітного ракетного дивізіону. Окей, там передають інші країни. Там, можливо, Швеція передає ЦВ-90, там 40 одиниць, якщо не помиляюсь. Мардери від Німеччини ніхто не відміняв. Тобто процес пішов, і він, ну, скажімо так, вже ми вимірюємо передачу техніку не у певних окремих зразках, а вимірюємо саме у батальйонних комплектах, які дозволяють вже формувати бригади. І це вкрай важливо, тому що ми розуміємо, що, ну, мало передати техніку, і що і треба її, скажімо так, вкласти у певну структуру, де її будуть використовувати саме наші Збройні сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.